Для ченців, тобто це цілком нормально, що декуди навіть дев'яносто відсотків бібліотеки становили латинською мовою, наприклад, у Бучацькому монастирі, чи Львівському Святоюрському сімдесят-вісімдесят відсотків латинською і польською. Прошу наступний слайд. І тепер, власне, до самої проповідницької літератури. Наприклад, у Крехівському монастирі наприкінці тисяча сімсот сімдесятих років проповідницька література становила близько чотирнадцять відсотків всієї бібліотеки. І це була найбільша тематична колекція серед усіх е, тематичних колекцій бібліотеки. Тобто проповідницької літератури найбільше. Не окремо якесь догматичне богослів'я, чи моральна теологія, чи аскетика, чи якась інша е, тематичні е, рубрики, а, власне, проповідницька література. Е, Серед цього чотирнадцять відсотків проповідницької літератури, тридцять відсотків з них це було польською мовою. Тобто польською переважали. Для порівняння такі відсоткові частки чотирнадцять відсотків, десять відсотків були нормальними для монастирів Львівської єпархії, десять відсотків Львівський Святоюрський чи Унівський, двадцять відсотків, тобто одна п'ята у Золочівському монастирі, двадцять два відсотки у Віцинському. Менше проповідницької літератури було в православних монастирях того часу, п'ять-вісім. Якщо порівняти з католицькими, то там двадцять п'ять це, це норма, двадцять-двадцять п'ять відсотків, наприклад, на французьких теренах проповідницької літератури. То говорить, що проповідницька література була більш характерною, її більша кількість для е, західної традиції, яка була більш орієнтована на соціальне служіння, відповідно потребувала такої літератури, матеріалу, щоб проповідати чи займатися місіонерською діяльністю. Е, якою мовою, з того графіку попередньо можна було бачити, що це польська і латинська, поодинокі примірники, те, що можна сказати, руською або кириличні видання. Проста мова, мовно кажучи, українська, але їх небагато. Чи це означає, що ви читали ще польською і латинською, а потім пробували це транслювати і передавати руською до народу, який був руськомовним, ну, складно відповісти, потрібно, власне, знайти в джерелах достеменні свідчення цього. Але так виглядає, що читали польською і латинською, пробували самі це зрозуміти і потім передати руською, простою чи українською мовою. Навряд чи латинською і польською проповідали. Наступне про авторів. Тут бачимо, наступ, назад можна. Проповідницька література в Золочівському монастирі. Багато різних рубрик тематичних в бібліотеці, проповідницької найбільше. Тобто бібліотека, окремо полиця, умовно кажучи, проповідницька література. Далі про авторів. Наступний слайд. Доктор Крехівський. Е, Для цих трьох монастирів спостерігається, що найбільше було єзуїтських авторів, тобто латинською і польською мовою єзуїтських авторів. Чому? Тому що їх найбільше видавали, вони мали друкарні, вони найбільші, по суті, тиражі, вони ці книги поширювали. І василяни в тому числі мали можливість придбати ці збірники проповідей єзуїтських авторів. Чимало таких збірників проповідей там домініканців, францисканців, бернардинців, кармелітів босих, капуцинів, піари, тобто різні традиції. Різні традиції проповідництва римо-католицьких орденів, але найбільше товариство, власне, Ісуса. Також були збірники слів отців церкви, тобто традиція гомілій патристична, особливо Яна Золотоустого, і така тенденція спостерігається, що перша половина вісімнадцятого століття основою проповідницької збірки були гомілії отців церкви. Не католицьких авторів, єзуїтів, домініканців чи францисканців, а збірники слів отців церкви. Серед унійних авторів, наприклад, Донат Попелевич, Порфирій Скарбів-Вижинський, провінціал в другій половині вісімнадцятого століття. І ці збірники унійних авторів василянських, власне, це були польською або латинською мовою, меншою мірою руською. Хоча і були почаївські видання проповідницької літератури руської, наприклад, слово як народу кафолічеському, яке було у Золочівському монастирі, але так не, не, не дуже поширеним. З православних авторів Лазара Барановича, Йоанникія Галятовського і Антоній Радивиловський, так звані київські вчені другої половини сімнадцятого століття, їхні видання були доволі таки поширеними, і в вісімнадцятому столітті вони також були присутніми, їхні твори цих авторів в бібліотеках василян. І що найцікавіше, протестантів, лютерани і кальвіністи. Також були збірники. Невідомо, чи використовували чи ні. І не було записів, що ці книги були забороненими для ченців. Ні прохібітус, ні якихось позначок, що ці книги заборонені. Тобто як нормальне явище. Різні, різних конфесій, авторів православні, унійні, католики, протестанти записували список, не було такої якоїсь несприйняття, щоб написати це прохібітус заборонено, а записували в один список всіх. Тобто можна говорити про присутність різних традицій і можливість ченців василян у вісімнадцятому столітті користатися цих традицій єзуїтської, домініканської, францисканської, протестантської чи навіть православної, і мали можливість читати. Чи витворювали якусь власну, очевидно, якусь витворювали власну, оскільки видавали в тих друкарнях якусь проповідницьку літературу, писали самі, що збереглося в рукописи, наприклад, Венедикт Щулевич, один з настоятелів монастирів, сам написав збірник проповідей, якщо не помиляюсь, польською. Спочатку був в Золочеві той збірник, потім він переїхав до Віценя, з собою забрав. Тобто існують сліди і докази того, що самі витворювали.
Тобто була якась реальна практика проповідництва в монастирях, і вони ці проповіді, ті, що вони говорили, записували. Меншою мірою видавали, але також і записували. І це побутувало в рукописах. З таких ексклюзивних видань, з яких могли ченці василяни користати, це, наприклад, аугсбурзькі видання римокатолицького священника в швабському містечку Бібермас Антона Гінтера, тобто якісь такі дуже ексклюзивні деякі були. Чи, наприклад, мали можливість ознайомитися з традицією придворного проповідництва, власне, книгою і перекладом на польську промов Шарля де ля Руе, ординарного проповідника французького короля Луї чотирнадцятого. Тобто взагалі щось потрапляло в книгозбірню. Ну, малоймовірно, що вони це читали все рівно, якось воно потрапило і було. Е, суттєво доповнювали колекцію проповідницької літератури так звані збірники Екземпля та Міракуля. Тобто в неокласичному розумінні збірники проповідей, якісь збірники напучувальних розповідей, щоб можна було якийсь приклад під час проповіді гарно розказати. І ці збірники вони були зазвичай дуже великих розмірів, великоформатні, латинською мовою, і там були зібрані різні е, якісь повчання, гарну розповідь на десять-п'ятнадцять хвилин розповісти. І крім латиномовних, це, наприклад, була пчела, оце, чи бджола українською перекласти, збірник уривків із Біблії отців церкви, який, автором якого вважають Антонія Мелісу, грецького духовника письменника, духовного письменника з кінця одинадцятого, першої половини дванадцятого століття. Але найбільш поширеним в римокатолицьких монастирях, і василянських в тому числі, був збірник дидактичних новел і чуд Magnum Speculum Exemplorum французького єзуїта Жана Майора чи Георга Майора, Сентенція Veterum Poetarum. Тобто і інші якісь такі збірники різних прикладів. Наступний, може, наступний слайд. Ну, польська тріада проповідників кінця шістнадцятого століття дуже поширена. Їхні твори в монастирях василянських, це Петро Скарга, чи Петр Скарга єзуїт, його проповіді Якоба Вуїка і Фабіан Бірковський. Тобто єзуїти і домініканці. По суті, класична тріада, яка була у всіх монастирях. Наступний слайд. Ну, і ці, власне, цих київських вчених православної другої половини сімнадцятого століття, е, рускомовних зібрань проповідей Антонія Радивиловського, Іоанникія Лятовського, Павла Беренди. Який висновок виходить з тої спроби проаналізувати, подивитися на ті списки книги, що було? Я вважаю, що це було західне проповідництво, традиція латинського західного проповідництва. Це виглядає нормально, оскільки їх було більше кількість, монастирі були на терені Речі Посполитої, Що, що було більше, що поширилося, то монастирі це купляли чи привозили з собою після навчань, навчальної студії в Римі, в Відні чи Браново, чи в інших якихось навчальних закладах. І це для них в другій половині, особливо в другій половині вісімнадцятого століття, виглядало цілком нормальним і сприйнятним. Інше питання виглядає, чи вони це використовували. Складно за матеріалами інвентарних описів, які для моїх доповідей вступають основним джерелом, дізнатись про використання ченцями книжкових фондів монастирів. Проте, наприклад, відомо, що в останній чверті вісімнадцятого століття у Крехівському монастирі щороку позмінно один-два єромонахи виконували функції проповідника, про що записували в джерелах. Тобто конкретно записано, такий-то чернець є проповідником в такому-то році. Перший проповідник, мовно кажучи. Потім написано секунду предикатор, другий проповідник, який проповідував. Тобто були конкретно виконували функції ченців як проповідників. Іншим прикладом поширення Слова Божого ченцями в цій же обителі Крехівській є запис в джерелах про виголошення щоденних проповідей під час відпусту свята Преображення Господнього у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Тобто кожного дня якийсь василянин проповідував. Тобто гомілетичні видання, ті, що записані в списках бібліотек, вірогідно були одним із джерел мудрості ченців. Іншим свідченням використання чи читання є склад приватних книжкових зібрань. Так, наприклад, у зібранні Юстина Ілішевича, який був певний період настоятелем Львівського Святоюрського монастиря, знаходилось небагато гомілетичних видань. Це, наприклад, збірник «Казань» на період Адвенту і П'ятидесятниці професора теології Краківського університету Шимона Станіслава Маковського. І одна з найбільш поширених, також зібрань Юстина Ілішевича, збірник проповідей книг Тобіаса Лохнера, єзуїта з австрійських земель, професора філософії і богослов'я, ректора колегії у Люцерні, Швейцарії, автора туризму моральної та пасторальної теології. Такі два зібрання були Юстина Ілішевича, вірогідно, він з них користав і міг на основі них, на основі цих видань сказати руською мовою проповіді. А в якій Юстин Ілішевич був добре е, освічений, вчився не лише в василянських освітніх студії закінчив, але вчився також, здається, в Римі, якщо не помиляюсь. Тому він мав латинською мовою і міг спокійно читати і на основі них щось говорити руською. Натомість Йосаф, Йосафат Лозінський, який закінчив лише студії василянські і не знав польської і латинської мови, в нього було лише зібрання слова к народу кафолическому, почалося видання в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Тобто залежало від того, яка була освіта ченця, очевидно. Латинсько кшталтований або знав латинську польську, чи все в Римі, чи в Відні мав зібрання латинською і польською мовою, хто не вмів, той мав руською кириличною мовою. Про що це все свідчить, які можна зробити підсумки? Загалом йдеться про Тут про підручники з риторики, тобто яким чином вчилися проповідувати, були студії з риторики, і ці риторичні студії певною мірою були зумовлені те, щоб навчити ченця проповідувати, а не лише знати риторику. І висновки, які, що йдеться про латинську постридентську традицію проповідництва, яка представлена як творами польських римокатолицьких ченців, так і перекладами латиномовних західних видань. Тематичний аналіз репертуару даної колекції монастирів є одним із свідченням рецепції культури барокового проповідництва в Речі Посполитій в руських монастирях Київської митрополії і великою мірою за допомогою польського культурного посередництва. Якщо в кінці вісімнадцятого століття безпосередньо за допомогою саме латиномовних, то до цього за допомогою польського посередництва, можна сказати. І наявність значної кількості польськомовної літератури чи латиномовної, в тому числі і проповідницької, можна розглядати як одну зі складових процесу окциденталізації в василянському чернечому середовищі, а не латинізації чи полонізації, в тому числі і в буквальному тому значенні. Тобто озахіднення, умовно кажучи, щоб виглядати, спрощуючи, нормальним на фоні інших римокатолицьких монастирів, не лише читати якусь літературу, яка не, не була поширеною, але те, що вважалося для інших прийнятним, і василяни за допомогою своїх освітніх студій використовували те, що мали навколишні, так би мовити, інші традиції. Дякую за увагу.